Новий день, не знаю який. У мене перерва, і щоб перерву не витрачати зря, я шурую в магазин. Скуплюся, бо ввечері я не встигну сходити, в мене потім до восьми. Так що да, такі діла. На вулиці потепліло трошки. Я швиденько скупилась і на роботу назад вертаюсь. Купила адміністратору <laughs> мівіну. Ой, щось я нічого ще не робила, вже втомилась. Зараз зроблю собі капучино. У мене, до речі, я вчора ввечері за чотири місяці перший раз достала своє в'язання і дов'язала кофтинку, павутинка. Я вам покажу потім. На кухні. Чекаю, чайник коли закипить, буду капучино і мандаринку. Хочу сьогодні на вечерю зробити постні котлетки і салат. Пакаван купила, просто зараз покажу вам. Це все моє. Як, як так би мовити, до вихідних скупилась.
На три месяца их ничего, ничего не делали. С ними вот зимой ничего не делали.
Угу. Угу.
Зимой они пересыхают.
Пересихають, да.
Угу.
Всім доброго ранку, я збираюсь на роботу, але перед виходом на роботу хочу показати, що я й казала, що я дов'язала кофтинку. Вона така легка, називається павутинка. Можливо, можливо, куплю ниточки і зв'яжу ще в одному кольору, в якомусь сіренькому або голубенькому, подивлюся. Зараз показую вам. Отака кофтинка. Вона прозора, її вдягати треба на маєчку. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, тому що це був прямо тренд, тренд минулого літа, але думаю, і цього літа буде. Мені залишилось її тільки зібрати. Я не знаю про помилки свої. Подивлюся потім, мені здається, я мало взяла отут, треба було до половини брати, але добре. Е, треба купити нитку резинку, тому що отут пров'язану резинку я всю хочу посадити на нитку резинку. І на рукавах також, і на рукавах також. І випрати, і висушити, витягнути петлі. В общем, отака вона, бачите? Думаю, що скоро покажу її на собі. Дуже гарно їх носити і під штани такі широкі палаццо, і під спідницю шовкову цю. Ну, в общем, і хочу зв'язати ще одну або доці, або собі, не знаю, подивлюся. В'яжеться дуже швидко.
А, нюанси, можливо, хтось запитає. Я зв'язала перед, зв'язала зад однакові, в'язала я зверху, бо зверху мені було легше контролювати, яку довжину. Потім я з'єднала верх і низ в плечах і набрала відразу крючком на спицю рукав і в'язала теж зверху вниз. Тобто вона зверху вниз. Я вже на роботі з чайочком. Прийшла трошки раніше, можу себе отак показати. Сьогодні сонце. Це погода, вона така, знаєте, залишається тільки посочувствувати тим, хто, хто чутливий до погоди. Тому що позавчора сніг лупашив, сьогодні сонце лупашить і плюс п'ятнадцять. Все, я піднімаюсь нагору. В мене сьогодні п'ятеро людей, якщо зможу, познімаю. Я на кухні, в мене обід. Ну, тут є столик, можна за столиком. Так, що в мене? У мене авокадо, перчик і котлети постні. Всім смачного. А вже пізній вечір, я вдома. І накрило трохи, бо сьогодні був обмін полоненими. І щось мене так накрило, я подивилась цей обмін. Ну, всі відео, які я подивилась. Жалко, мужики вертаються, такі, знаєте, голод... ну, як голодні. Худі, голодні, побиті, катовані. Важко дивитись без сліз на таке, що вони прожили, що вони пройшли. Біжать такі щасливі, вообще. Накриває, коли таке бачиш. А потім, ну, зараз в Україні український тік-ток весь. Щас думки в кучу зберу. Коли оце обмін полоненими, то потім тік-ток хоч не заходь, бо Украї... ну, навпаки, хоч заходь, бо український тік-ток, що там жінки чекають своїх чоловіків і кажуть, мого нема, мого нема, мого нема. І вони... Ну, коротше, я зайшла в тік-ток, і там багато, може, я підписана на таких дівчат, і всі так плачуть, що нема їхнього чоловіка в обміні в цьому. І а, теж важко їх дивитись, цих дівчат. Підтримують вони одну одну. Ех, що робиться? Бережи, Боже, наших дітей, нас.
Добрий ранок добрим людям. У мене чай сьогодні з мандариною. Да, замість лимона різана мандарина. Прикольний такий смак. І отакий сирочок. Всім смачного, хто снідає. Я... Це що, сніданок? Да. І потім я збираюсь на роботу. День сьогодні не насичений, такий більш а, акуратний. Клієнти не один за, ну, один за одним, але не п'ять, не шість. Слава Богу. І я маю надію, що я в перерві піду в магазинчик і куплю нитку, яка мені потрібна. Бо вчора я так і не купила. Топаю на роботу. Сьогодні п'ятниця. Е, що хочу сказати, у більшості людей попереду вихідні, проведіть їх класно, незважаючи на цей капздець, який робиться навколо. Росія вибрала іншу тактику і тепер просто лупашить міста конкретно, е, ну, дуже багато, да, в одну ціль. Постріляли Кіровоград так сильно, що мені тьотя навіть написала зранку: ми живі, в месенджер. Потім полупили Одесу. Ну, тобто максимально ударів на якесь одне місто. І ти живеш і думаєш, яке місто буде наступне. Тому живемо, тримаємось, надіємось на найкраще. Ну що, хто молодець, я молодець. Я зайшла і прямо на ходу купила нитки резинки і голку. Блін, там ще ця ярмарка, може на ярмарку сходити, але вже не хочу, бо люблю на роботу приходити трошки раніше, спокійно випити чаю, зібратися, перевдягнутися, приготувати столик. І тому не піду на ярмарку. Та й що мені там нічого не треба. Це я намагаюсь зробити собі покриття в переривчик. Та це я не з тобою. У мене перерва, вийшла на вулицю, купила морозиво. Взагалі не люблю, але іноді дуже хочеться. От зараз це іноді. Всім хочу побажати просто гарного дня та можливість сісти і спокійно з'їсти отак морозиво. Десь на скамейці, не знаю, в тиші. Я зараз сяду, буду їсти просто морозиво і читати книгу.
Всім доброго раночку, чудового дня. Топаю на роботу. Сьогодні клієнти підряд, тому, мабуть, буде тільки доброго раночку, а потім доброго вечора. І вже так гарненько, зранку на вулиці тепленько, але оце, думаю, треба, мабуть, ес пе еф купляти тональний і не тільки тональний. Бо сонце зараз ця пігментація повилазить.
Мгм. Ну, я радуя пісня окраїні, все равно.
Вийшла хоч трохи на ліхтарі. Що, як я і казала, буде добрий ранок і добрий вечір. Втомилась, голодна, навіть сьогодні не поїла. Так, чайку випила, стаканчик і все. Топаю додому. Хтось каже, де відповідь на коментарі. Та буде, зніму, буду вихідна і зніму. Але ж я цей, відповідаючи на коментарі, довго думати не буду. Дехто може розчаруватися.